Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію. Знову ж таки, при обстрілах в суботу в Білорусі було там щось спущено, ніби ракета, потім це виявилося, що це якась імітаційні були запуски. Давайте подивимось, що Білорусь знову починає гратися з вогнем. Подивимось, Білорусь буде знову робити таке, чи будуть обстріли з Білорусі України? Знаєте, можливо, будуть такі самі дії, того що тут вода заливає сонце. Вода заливає сонце, тому тут може бути щось таке, що не несе такої реальної загрози. Але воно буде для того, щоб привернути увагу наших воїнів. Десь засвітитися, розумієте? Засвітитися. Але дуже добре, що тут вода заливає сонце. Тому будемо сподіватися, що такої великої шкоди від Білорусі не буде. Але це ось така от якийсь такий хід конем, знаєте. Так, давайте перевіримо, чи будуть обстріли України реальними ракетами або дронами з боку Білорусі. Хитрість. Хитрі ходи. Хитрі, ну щось таке оманливе, оманливе падає з повітря. За хитрим ходом буде щось. Але знову хитрі плани, хитрі плани, ніби от ось щось таке маленьке, незначне за пажом пентаклів. Маленьке, незначне, але за хитрим ходом. Хитрі якісь дії. Хитрі дії з повітря. Хитрі дії з повітря. Ось так. Ну, знову ж таки, з метою, щоб відволікти увагу, слухайте. Білорусь щось буде робити, щоб відволікти увагу. Звернути, подивіться на мене, ось подивіться на мене.
Знаєте, як мультик «Почтальон Печкін». В мене є посилка, але я вам її не дам. Ну, так от, зверніть на мене увагу, але тільки і все. Так, давайте тепер подивимось, чи може йти загроза з боку Білорусі для Заходу у контексті перетину кордонів солдатами. Тобто, чи буде прорив кордонів з боку Білорусі наземним чином? Дивіться. Оце карта дає, а це карта забирає. Забирає перестрибування. От знову ж таки, кордони. Дельфіни перестрибують. Забирання, перестрибування межі, тому що там дуже захищено. Наші там дуже сильно захистили. І там дуже добре є такі капканчики в кущах. Тобто це блокується. Не дуже добре те, що з боку Білорусі можуть іти ДРГ. ДРГ, які можуть робити провокації за дияволом. Тобто вони відкрито не підуть, бо там, де підуть, там і всядуться на п'яту точку, м'яко кажучи. Але тут, бачите, цей диявол дає ключ для того, щоб опинитися в вигідному становищі за допомогою ДРГ, розвідок, за допомогою якихось провокацій. От в цьому полягає загроза, що провокації на кордоні з Білоруссю будуть і Білорусь Захід. Тобто, якби в когось є ключ від кордонів, можна так сказати. І той ключ хтось дав з нашого боку. Хтось їм допомагає, на жаль. За гроші, ну, за все, що завгодно, продався.
Так, це несе велику загрозу для заходу України. Ці ДРГ несуть велику загрозу. Можуть бути провокації, великі провокації на кордонах у вигляді руйнувань. У вигляді руйнувань. Щось може, знаєте, під основу загроза іде тому, що має велику силу. Якби вежа була пряма, тільки от як верхівка. Якщо перевернута, то ця верхівка іде на низ, зміщається на низ, і основа, ніби основа <clears throat> нашого дому може зазнати загрозу. Але добре, що ця дев'ятка жезлів, вона пряма. Тобто, ну, позиції будуть триматися. От просто от вони можуть чинити провокації у вигляді вибухів, відволікання уваги, ось, від якихось основних, відтягування уваги на себе, відтягування сил. От загроза тим межам, кордонам. Провокації. А ну, давайте до кінця осені цього року календарного, що може бути з боку Білорусі для заходу України? Маскування, масковані люди, підлі масковані дії. Слухайте, тут ідуть ну, такі от, війна диверсантів, можна так сказати. Війна диверсантів. Люди в масках можуть приходити, і хтось їх проводить на нашу територію. І вони під виглядом біженців, ну багато ж біженців навіть з Донецької, з Луганської, от там, де російськомовні, знаєте, і вони можуть під них косити, але вони з триколором в масках, ці люди. Тобто це руські. Руські, які по-підлому приперлися. Я вам пояснювала, королева жезлів пряма, вона має завжди амбіції, має додаткові якісь плани, а перевернута вона підла, вона грається в нечесну гру. І королева війни, вона перевернута, тобто вони знову ж таки будуть намагатися відтягнути на себе всю увагу.
Але добре, що королева війни, вона перевернута, тобто її заблокують. Можна сказати так, що оці от диверсанти з підлими діями, вони будуть заспокоєні, м'яко кажучи. Блокується. Ось так. Ну, на жаль, хочуть вони там фронт відкрити. Як вже говорили, так воно і є. Вони там хочуть відкрити додатковий фронт. Ну, не в тому плані, що там буде війна, а в тому плані, що розділити наших воїнів на декілька частин, щоб менше було сили на головних напрямках. Але так, на жаль. Ну, от якісь таємні тут, що тут у нас? Будуть наслідки та і за таємних домовленостей можуть бути наслідки. Наслідки. Але, знаєте, перевернута трійка мечів – це добре в тому плані, що вже пік тої болі він пройшов, залишилися тільки побічні якісь ефекти. Ось так. Будемо сподіватися на найкраще. Дякую вам за увагу. Дякую вам за лайки, дякую вам за ваші коментарі, за вашу підписку. Все є Україна. Віримо в наше ЗСУ. Вони в нас найкращі. До побачення.